Дай віник.
Чого ти кричиш? Га?
Де вона?
Хто?
Баба.
Який віник, ти що, проснувся?
Хуй!
Ти що, проснувся чи що?
Де на? Не лякай. Пиздуй нахуй на квартиру ти.
А що, бабуся забрала віник чи що?
Ну, а ти що не бачив? Дай віник. Я її зараз відпизджу добре. Де віник?
Я не знаю, та не в хаті, дід.
Ну, блядь.
Та не в хаті.
Це гниляка дурнецька. Би я пізділі не дав. Пішло бидло, забрало віник. Тьфу. Ай, блядь. Чекай нахуй. Іди нахуй.
Тоже добре.
Архітектор засраний.
Що він робить, бабусь?
Чуєш, то посунути бляху сюди, буду сюди посунути, чи не треба. Я заходив в буду.
Та там поставити буду.
Де?
Там поставити. Цю буду. Ми ще не доробили цю буду, її треба там поставити. Щоб він не царапав тут бляху зелену.
Блядь, пес такий дурний.
Я зараз прив'яжу тебе на це.
Давай діда прив'яжемо на цеп.
Я тебе, блядь, зараз прив'яжу.
Іди віддихай, чекай, мені там треба.
Диви, там відкрив, вже розцевокає.
Чекай нахуй. Там нема вже що пробирати, я вже пробрав. Дай віник. А це ходить студент. Де нахуй віце? Я зараз як дам в носа.
Капарник.
Гниля.
Ого!
Ого!
Добрий раночок!
Ого! Я поймать береться до роботи.
Так подивись, що зробили, дід. Подивися, вже все поштукатурили.
Да. А двері? А дверей треба.
Подиви, диви, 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 диви.
А ось Шура.
Ого! Аня, бачиш?
Петля.
Ми на права йдемо здавати.
То слово дай Богу. Вот.
Подивися, піска немає, тут заштукатурили, двері є.
І файно взяли.
Йоп, вашу мать.
І що? За спасибо.
Диви, як красиво, диви, світло яке гарне.
Я гарне. Ти дав, і я дав трохи. Що ти ну?
Та ж да, бачиш, все, розетки поробили.
Іра, чуєш?
Включателі, виключатель.
<laughs> А?
Дід, диви, який гараж, диви, яке світло.
Я бачу кіцюню. Я його люблю страшно. І тебе. Щось я хотів сказати.